Для початку.
Що?
Богдан, калькуляція на туристів де?
Ми откуда знаємо, ну, типа,
Катя, гойкать ви яку пизду позираєте?
Знімаємо відеогайд.
Салат.
Ну, відео хуй.
Сначала? Ну ладно, Сначала беремо 50 грам гарбузового соусу.
Похуй, 10 секунд.
Єбали. Там взяли злоєбучу ложку і максимально розмазали по тарілці, аби потім було видно, що тут, от, блядь, от существує цей соус. Далі у нас зарані має бути підготовлена миска для того, щоб замішати мікс з апельсиновим конфі, а-ля апельсиновим соусом. Миска знаходиться поряд. Ми беремо 50 грам міксу, бажано лоли, бо вся остальна фігня взагалі не буде котувати.
А важити голову.
Беремо мікс. Беремо апельсиновий соус. 50 грам апельсинового. Замішуємо. Замішуємо так, аби хоч щось осталось на цьому листі. І людям було вкусно. Так ми це викладаємо. Викладаємо строго <coughs> на центр тарілки. Ну, бажано на центр тарілки. Далі в нас мають бути вже підготовлені, нарізані 50 грам черіків, які ми розкладемо по діагоналі тарілки. Аби було файно і пиздато. Мікс викладено. Беремо наші великі черіки. Дай би Бог знайти їх. Ріжемо надвоє. Паруна сказав не на четверо, не на троє, а надвоє. Кладемо. Потім починаємо як польова корівка щипати укроп, петрушку, аби в нас був пиздатий декор. Дуже важливо пам'ятати, що треба щипати іменно верхушки, аби ніяка лєва хуйня не попала в цей салат. Він має бути досконалим, неперевершеним і ідеальним. Ніякі корінці, ніяка хуйня не має попасти в нього. Тільки найкраще, бо салат для найкращих. Коли ми цю хуйню вже виклали, ми приступаємо до того, що ми беремо наше пиздато посмажене філе. Філе цього, блядь, качки, індички. Ріжемо максимально тоненькими слайсами.
Максимально тупим ножиком.
Максимально тупим ножиком. Це потребує спеціальної підготовки і спеціальної майстерності.
Вона пережара.
Да.
Важливо пам'ятати, що прожарка цієї хуйні має бути медіум. Обов'язково медіум. І викладаємо.
Все. Значить, оплачуєш рахунок ти.
За такі криві кусочки мене б заїбашило.
Переживай, через тиждень всім похуй буде.
І точно спешно.
Все.
А насіннячка?
Після того, як ми все фосо виклали, залишається останній штрих. Насіння гарбуза.
Треба
Перевіряємо, чи все в порядку.
індустрія. Так?
І можеш хавати.
Згадуємо маму, тата.
Супер, ви молодці.
Парунину.